В цьому відео я розкажу вам про речі, які вам потрібно почати робити для покращення вашого виживання. Перед початком буду вдячний за підтримку відео вподобайкою і підпискою на цей канал. Більше затримувати вас не буду, бажаю приємного перегляду, починаємо. На початку виживання більшість гравців занурюється у шахту. Я не спорю, добувати матеріали в печері все ще важливо, але не треба це робити одразу на старті, адже завдяки оновленням 1.13 і 1.14 в Майнкрафті можна зустріти велику кількість сел, скарбів, кораблів, данжів і багато-багато іншого, де можна назбирати корисні ресурси в великому обсязі. Якраз спідранери користуються таким способом, бо в цих місцях можна зустріти їжу, залізо, діаманти, ТНТ, інструменти та дуже багато різних речей, з якими вам буде дуже добре почати свій розвиток у світі. Будування будинку у режимі виживання – це завжди чудово, але саме розположення будинку доволі широке. Тому не слід на початку виживання будувати одразу будинок своєї мрії. Краще відкласти це діло на більш пізній етап гри, коли у вас буде багато ресурсів або навіть елітри. Ліжко в Майнкрафті чудово працює і в селі, і в розкішному маєтку, та навіть під водою, тому у вас точно ще буде час подумати, де ви хочете зробити базу. А ось щодо ліжка, то його отримання на старті відкладати вже не слід, тому як тільки ви отримаєте кам'яні інструменти, рекомендую вам одразу шукати поблизу вівць, а якщо вам вдасться знайти село, то це ще краще. Мати під рукою такий предмет, завдяки якому можна спокійно перечекати ніч при дослідженні місцевості, особливо не маючи щит або броню, це дуже корисно. Не слід турбувати, що після того, як ви заберете ліжко з села, то це село перетвориться на мертве. Як би не так, навпаки, якщо ви будете бігати по селу опівночі, то ви підвищите шанс на те, що село вимре. Тому якщо вночі ви в селі не збираєтесь спати, то краще покиньте його. Всі ми звикли до використання печі, але якщо є змога, краще використовувати багаття, особливо на початку гри. Так, воно оброблює довше, але воно може це робити нескінченно навіть без підтримки палива. Також найкрутіше, що при зламанні багаття з нього випаде 3 деревини у вигляді деревного вугілля, що дає змогу робити, наприклад, більше смолоскипів або використовувати його як паливо у печі. Користуватись таким способом буде правильно, так ви зможете економити і паралельно отримувати ще більше вугілля. Якщо ви часто викидаєте дерев'яні інструменти після отримання чогось покраще, то ви втрачаєте і час, і ресурси. Кажучи просто, то ці інструменти ви можете використати в якості палива для оброблення чогось у печі, не кажучи вже про те, що вони справляються з цією задачею при любій кількості міцності. Використовуючи їх як паливо, від них стає ще більше користі, ніж при звичайному використанні, і таким способом ви хоча б гарно попрощаєтесь з ними. Постав лайк, якщо хоч раз викидав дерев'яні інструменти. Не слід з першим же залізом поспішати робити залізну броню. Краще витратити один злиток на створення щита. Хоч щит і потребує від гравця більше дій для захисту, ніж броня, але є моменти, коли просте використання щита може бути корисніше навіть ніж алмазна броня. Щит захищає не тільки від зомбі та скелетів, а ще й чудово справляється із кріпером, що й робить його чудовим вибором на початку гри. Якщо у вас поки що немає заліза, щоб зробити собі щит, то на допомогу прийде човен.
Я серйозно, в нього ви можете посадити любого моба, поставивши човен перед ним. Цей спосіб не раз врятує вам життя, а особливо допомагає при боротьбі з такими пруткими мобами, як ендермени. Також човном ви можете м'яко приземлятись з висоти, що замінить вам відро води. Тому човен корисний не тільки на воді, але ви бачите, що і на суші він так само добре працює. Що ви робите при знаходженні перших алмазів? Першим ділом ви захочете їх добути, і вам це ніхто не забороняє робити. Але по факту, якщо у вас немає інструментів з підходячими чарами, то найкращий варіант, куди ви можете використати свої перші два алмази, це стіл зачарування. На щастя, обсидіан можна зустріти в зруйнованих порталах та селах, і вам не знадобиться алмазне кайло. Книгові полиці ви можете з легкістю виторгувати або позичити у жителів. Вже потім можете крафтити стіл зачарування та чарувати своє кайло на удачу 3. Тепер, повернувшись у печеру за алмазами і добувши їх своїм суперінструментом, ви отримаєте алмази у великому обсязі. Якщо вам потрібно буде здобути багато заліза, то не рекомендую занурюватись глибоко в печери. Із-за оновлення 1.18 спавн руди змінився, і вам краще буде пошукати залізо в горах. Я не маю на увазі занурюватись в гори і там його шукати, я кажу про зовнішній пошук заліза, тобто на поверхні. Тут його зустрічається багато, і таким чином ви можете здобувати стаки цього матеріалу. Тут також часто зустрічається вугілля, яким ви і переплавите це залізо. Погодьтесь, цей варіант пошуку набагато безпечніший, ніж у темній печері. Коли ви копаєте ось такий тунель для пошуку печер або руд, то ви робите помилку, копаючи таким чином. При підйомі по таким сходам наверх ви будете постійно битись головою у верхній блок, і підйом стане дуже повільним і дратуючим. Тому в такому випадку треба не лінуватися, розширити свій тунель до 3 блоків у висоту. Потім вже з такими сходами буде набагато краще, і ваш мозок скаже вам дякую. Коли ви досліджуєте пещери, не ставте факела під себе, можна сказати, на підлогу. Бо може таке стати, що при зламанні вами якогось блоку звідти витече вода і всім вашим факелам хана. Потім буде дуже незручно знайти вихід з печери у темноті. Тому краще ставити факела по бокам, з таким розташуванням з факелами вже нічого не буде. І ще дам вам один лайфхак, пов'язаний з факелами. Розташовуйте факела на один бік, будь то правий або лівий. Таким чином вам буде легше повертатись назад з печери. Якщо ви розташовували факела на правому боці, то при поверненні ви будете орієнтуватись на лівий бік і таким чином знайдете вихід з печери. Почніть користуватись каменерізом. Це насправді дуже класний блок. Закинувши в камнеріз стак кругляку, з нього можна отримати, наприклад, стак сходинок. Але більшість гравців замість камнерізу роблять ті ж сходинки в верстаці і отримують їх набагато менше. Насправді це нормально. Гравці просто звикли до старих речей, так працює і в житті. Але ж так само можна звикнути і до камнерізу та почати його використовувати. З його допомогою ви зекономите дуже багато ресурсів. Замість скринь почніть використовувати бочки. Для їх крафту вам знадобиться менше дерева, ніж для скрині. Також вони зручні, тому що на відміну від скрині вони відкриваються навіть коли над ними є блоки.
Хоч бочки і не можуть зробитись великими, як, наприклад, поєднані дві звичайні скрині, але слід зауважити, що бочки, на відміну від них, не являються сущностями, тому якщо їх буде багато, Майнкрафт не буде лагати, як би це було б зі скринями. Так, скрині звичні і зручніші для використання, але бочки допоможуть уникнути лагів та звільнити простір, таким чином вони більше підійдуть для маленьких баз. Досвід в Майнкрафті має особливість, що при кожному рівні досвіду стає потрібно більше і більше. В Майнкрафті існує безліч різних способів здобути багато досвіду, але гравці забувають, що у Незері є такий ресурс, як кварц. Багато гравців згадують про нього, коли їм потрібні компаратори та датчики денного світла. Але гравці не згадують, що кварц корисен тим, що при його добуванні він дропає досвід, який допоможе прокачати рівень, якщо у вас поки що немає спеціальної ферми. Враховуючи те, що його ми добуваємо в Незері, це в рази безпечніше, ніж у верхньому світі, де нам потрібно було б постійно боротися з ворожими мобами. Якщо ви хочете зробити грибне рагу, то краще замість звичайного зробіть загадкове, просто додавши квітку у рецепт. Загадкове рагу дає різні ефекти гравцю. Це можуть бути як і хороші ефекти, так і погані. Все залежить від квітки, яку ви додасте. Рекомендую використовувати кульбабу та ромашку. Додавши кульбабу, ви отримаєте більше ситості, а якщо використовувати ромашку, то ви отримаєте ефект регенерації. Можете самі перевірити, які ефекти яка квітка дає. Це цікаво. При створенні любого світу Майнкрафта ви побачите, що кругом є дерева. Із-за цього ви можете подумати, що їх можна просто зрубувати і ніяких наслідків більше не буде. Але достатньо декілька повторень цього процесу, і ви побачите, що ваша база стає пустіше. А найкращий спосіб цього не допустити – це просто бути людиною і заново саджати зрублені дерева. Таким чином ви залишитесь на боці природи Майнкрафту і забезпечите себе цим матеріалом. Якщо вам буде потрібна кольорова вовна, то ви підходите до верстака і поєднуєте білу вовну з барвником. І так робити неправильно. Одним таким барвником можна пофарбувати цілу вівцю і вже потім її підстригти, отримавши ще більше кольорової вовни. Цей лайфхак дуже економить барвники, особливо підійде, якщо у вас є дуже рідкісні барвники, наприклад, такі як пурпурний або бірюзовий. Варити зілля багато гравців або не вміють, або їм це набридає. Але в Майнкрафті бувають такі випадки, коли вам прийдеться взяти цих приятелів з собою. Якщо ви такий гравець, який дуже часто використовує у верхньому світі відро води, то в Незері ви повинні завжди міняти його на зілля вогнестійкості. Знання, яке зілля куди коли використовувати, дуже допоможе при досліджуванні світу Майнкрафт, і що ще важливіше, у деяких випадках допоможе вам в біді. На цьому все, народе. Якщо вам сподобалось це відео, то буду вдячний за підтримку вподобайкою і підпискою на цей канал. Мені буде дуже приємно. Також можете подивитись ці два відео, вони теж вийшли цікавими. Дякую вам велике за перегляд. Бажаю вам гарного настрою. З вами був я, Пігменич. Ще побачимось. Бувайте!